Привіт.
Привіт.
Представся, будь ласка, як тебе по позивному
Мене звати Філософ.
і яку посаду ти займаєш в батальйоні?
Займаю зараз посаду командира відділення безпілотних систем і командир екіпажу.
А екіпаж чим займається?
Зараз профільно використовуємо свої борти для знищення ворожих БПЛА, як розвідників, так і шахедів ударних.
Якщо не секрет, скажи, будь ласка, як ти долучився взагалі до Збройних сил?
Долучився, як і все життя, стає на експериментах, потрапив до зведеного загону експериментального, і вже коли на базі цього загону створився батальйон, пішов в батальйон, щось новеньке, щось свіженьке, і використав свої знання та бажання, щоб прийти до загальної перемоги нашої.
А в 420-й батальйон як потрапив?
420-й батальйон, він створився у 24-му році, узнав про нього, я із цього загону потрапив до батальйону.
Прикольно. І з самого початку став займатися FPV?
Не FPV, спочатку використовували компанію DJI Matrice техніку для аеророзвідки, і в подальшому вже аеророзвідка переросла у винищувачів та перехоплювачів.
Скажи, будь ласка, що тобі подобається більше всього в твоїй роботі?
В нашій роботі це завжди щось нове, завжди інновації, які ми використовуємо як технічно, так і розумові свої якісь навички. Це постійний розвиток, це постійне залучання якоїсь нової технології, нової техніки використання цих бортів. І постійно маємо змінюватись, адаптуватися під ті умови, в яких працюємо. Навіть зараз, коли йде дощ, ніч, і ми повинні виконувати свою роботу по знищенню ворожих БПЛА.
Скажи ще таке питання, від чого ти більше всього кайфуєш від своєї роботи? Ну, от, що таке тебе прям надихає?
Кайфую. На даний момент екшон, який відбувається, це 100% адреналін, який вибуває, то ти повинен різко реагувати, ти повинен використовувати те, що у тебе є в руках, тому що десь техніка закінчується, десь підводить обладнання, кабелі, акумулятори, пропелери, щось інше. І потрібно адаптуватися, швидко вмикатися в роботу та вирішити питання.
Да, зрозуміло. А взагалі, Що ти вважаєш головним в своєму розрахунку?
В розрахунку,
От як командир, да. Може, є кредо якесь, може, є там...
щоб людина була готова працювати, щоб у людини було бажання, тому що лінивого солдата заставити щось робити – це дуже такі затрати енергії, часу, своєї психіки та інших таких аспектів, на що ми втрачаємо час. Тому намагаюся підбирати у свою команду людей, які дійсно хочуть працювати і показувати результат.
Ми знаємо, що в тебе в розрахунку є іноземець. Це, да, <laughs> це дуже, звісно, така екстравагантна історія.
Так, є. Це теж така ізюмінка моєї роботи. Це не тільки про техніку, а й про людей.
Ми з цією людиною обов'язково запишемо окреме інтерв'ю в свій час.
Я думаю, буде цікаво, тому що людина теж настроєна на результат, на отримання результату. Є своє бачення, як дійти до вирішення деяких проблем, які дійсно є. І дуже цікаво з ним про це спілкуватися і якісь проекти свої здійснювати.
Взагалі є складнощі. От просто я знаю точно, що і в нашому батальйоні, в наш батальйон приходять іноземці, і в інші батальйони підрозділи теж приходять іноземці. Наскільки складно йде комунікація? Бо це все ж таки він спілкується англійською мовою, можливо, там трохи знає українську мову, а тут треба максимально оперативно один одному давати команди і розуміти, про що йде мова.
Іноді важко з українцями спілкуватися і знаходити якусь таку точку зіткнення, щоб ми вирішили якесь питання. Тому тут для мене немає залежності, з якої країни людина, якої статі. У нас в батальйоні є і дівчата, і хлопці, і іноземці, і ті, хто дійсно в Україні народився і живе, і зараз захищає її.
Да, це правда. Цікаве питання, воно, скоріш, більше філософське. Скажи, якою ти бачиш війну через рік?
Війна через рік, я думаю, що вона буде, тому що досі ми не можемо показати якісь зуби, такі, які будуть ворога ущемляти в чомусь, і він буде боятися. Тому через рік хочу побачити все ж таки людей, які будуть виконувати прямі бойові накази, які будуть цілеспрямовані на це, а не ті, хто аби це зробити. Тому через рік хочу, щоб, це моє таке бажання, щоб ми, наприклад, екіпаж, командування, це були всі люди, які хочуть і заінтересовані в тому, щоб отримати результат.
Щоб всі були на своїх правильних місцях. Ми бачимо, дійсно є зміни. Не тільки у нас в батальйоні, взагалі у Збройних силах України щось рухається, щось змінюється, хтось змінює посади і люди змінюються. За цей час, поки я в батальйоні, у мене теж змінився екіпаж, у мене був інший. Зараз набрав нових хлопців та дівчат, теж працюємо.
Зрозуміло. І дуже хотілося би, можливо, від того, що ти старший екіпажу, да, командир екіпажу, в тебе, ти вже кажеш, є великий досвід, і мінялися люди в екіпажі, і ти проходив там свої.
І борти мінялися, і екіпажі мінялися, техніка змінялася.
Да, тобто була своя еволюція ставлення і до війни, і всередині.
Еволюція в плані розуміння того, що я маю використовувати, це одне. А ось розвиток в плані, як це взяти і використати, це вже трошки інше. Тобто у нас все адаптується. Ми коли починав, ну я коли починав, було комфортно працювати з одніми бортами, техніка міняється, щось ворог змінює, протидіє нашим бортам, тому приходиться використовувати десь літачки, десь крила, десь FPV-шку, десь FPV більш масовану. І тому раніше була вузька все направлена, зараз все ширше і ширше.
Ну да, все розвивається. І знов-таки, повертаючись до мого питання, з свого досвіду, що б ти хотів побажати хлопцям та дівчатам? Чому я акцентую дівчатам? Тому що я знаю, що в тебе в розрахунку є не тільки іноземець, а є і дівчина, яка вчиться, да?
Да. Люблю експерименти, так.
<laughs> Що б ти побажав тим, хто вагається, хоче, але сумнівається ще, хлопцям та дівчатам?
Не сумніватися. Треба пробувати і, ну, навіть як і на цивільному житті, у кожного своє вибір. Якщо тобі не подобається, наприклад, там розвідка, ти можеш перейти в ударні дрони, використовувати FPV камікадзе, працюючи по землі, по піхоті, по техніці. Якщо тобі це там, можливо, скучно сидіти десь у посадці, виконувати польоти там 3-4 години, тебе це як-то обтяжує, тобі хочеться екшену, тоді у нас також у батальйоні можна використовувати FPV, екшен, робити 50 вилітів за день, крушити, ламати техніку та знищувати ворога. І ще при цьому давати трансляцію, щоб всі бачили результати твоєї роботи. Ну,
Тобто можна бути хорошим контент-мейкером.
так, якщо ти не хочеш літати, можливо, є там деякі нюанси в плані, там, ну, не хочу, не можу, не подобається. Можна інженером бути, можна цукерки загортати для ворога і в подальшому будуть наші хлопці-пілоти вже використовувати їх. Роботи всім вистачає, і навіть того ж гарного діловода, гарного хлопця, який там або дівчину буде сидіти за комп'ютером і давати тобі ціле вказання, це теж потрібна людина, яка на цьому розуміється.
100%.
Не тільки пілоти зараз важливі, а людина, яка розуміється в тому ж самому Excel і правильно заповнити табличку, іноді вона сказується, і в потрібний момент важко знайти цю людину, яка доведе загальну справу від твого польоту до отримання грошового забезпечення. Тому приходьте, я думаю, кожному знайдеться своя робота.
Да. Друже, дякуємо вам, тобі особисто. Не будемо вас відлікати. Знаємо, що зараз іде велика атака. Да, і вам треба взлітати.
Да, пуски були.
Дякую тобі величезне. Да, до зустрічі. Тримаємося.